Друзі, щоб не було там розговорів, що типу я там вигадую чи ще щось. Все. 70-та доба, нагадую. Давайте подивимось вагу разом. Це з потрошком вага. 5400. Вага з потрошком. Друга. 4890. Третій. 4800. Четвертий. 5140. І шостий.
П'ятий.
Ой, п'ятий, вибачаюсь. 4700. От такі у нас 5 тушок сьогодні поїдуть на замовлення. Вага від 4700 до 5400 з потрошком. Без потрошку там мінус там 200-300 грам. Все, всім гарного дня. Підписуйся.